Привіт, друзі! Давайте послухаємо, що це чути за вікном. Молодці, дітки, це спів пташок. А скажіть, будь ласка, чому так голосно співають птахи? Тому що вони прилетіли, так? А чи було так узимку? Ні, не було. Так, дітки, багато пташок повернулося навесні із теплих країв до рідного краю, до своїх осель. Послухайте вірш. А ми шпаківні будували, як розпускалися садки. До нас весною завітали веселі наші співаки. І ціле літо, ціле літо вони співали нам пісні. Повиростали їхні діти, такі ж співучо голосні. То що будували дітки? Шпаківні. А коли вони будували шпаківні? Як розпускалися садки. А хто завітав до них навесні? Веселі наші співаки, так. А що робили ціле літо ж птахи? Співали нам пісні. А хто виріс у пташок? Їхні дітки, пташенята. А якими були діти шпаків? Такі ж співучо голосні. Друзі, а ви хочете, щоб шпаки співали нам під вікнами ціле літо? Так, ну тоді давайте спробуємо намалювати шпаківню. Підготуємо наші пальчики. Ось цей ось пальчик мій дідусь, ось цей ось моя бабуся, ось цей ось пальчик мій татусь, оцей моя матуся, ось цей ось пальчик я, ось така моя сім'я. Тепер інша ручка. Ось цей ось пальчик мій дідусь, ось цей бабуся, ось цей ось пальчик мій татусь, оцей матуся, а ось цей ось пальчик я, ось така моя сім'я. Отже, сьогодні для роботи нам потрібна клейоночка, щоб не забруднити стіл, водичка для фарби, пензлик, Серветка, коричнева фарба і, власне, заготовочка, на якій ми будемо малювати. Діти, давайте подивимося на зразочок малюночка, який ми будемо малювати. Дивіться, ось це у нас шпаківня, сам будиночок. На яку геометричну фігуру вона схожа? Вірно, на прямокутничок. Ось це кружечок, це є віконечко або двері, через який потрапляють пташки в шпаківню, в свій будиночок. Так? Ось зверху є дах, він трішечки виступає за будиночок, так? І також збоку є ось така досочка, яка кріпиться до деревцятка. І ще що є? Ще є ось така досочка, на якій шпаки ранці прокидаються, стають і починають співати свої пісеньки. Отже, беремо наш пензлик, вмочуємо його в водичку, рештки водички ми промакуємо на серветку, набираємо трішечки фарби і проводимо першу лінію згори вниз. Це в нас буде досочка, до якої кріпиться сама шпаківня. Змочуємо знову пензлик, знову його промакуємо, набираємо фарби і малюємо дах зверху. Легенько. Знову вмочуємо наш пензлик, забираємо залишки води, набираємо фарби і малюємо ось таке віконечко або дверки і зафарбовуємо. Потрібна ще фарба, ми її добираємо. Так, знову вмочуємо водичку, набираємо фарби і ще ось так домальовуємо ось таку ніжку, на якій вони стоять, коли співають. Молодці, дітки!